Маю чудову новину. Відтепер наша програма перекладається арабською мовою для глядачів світу. Де транслюється, можна дізнатись в наших соцмережах.
З цього випуску ви дізнаєтесь, які перспективи переоснащення нашого військового флоту, чи просунулось виконання тайського контракту оплотів, що думають про БТР українські, іракські військові та ДНРівці, які винищувачі отримали військово-повітряні сили Нідерландів, та скільки тривало ембарго на продаж летальної зброї В'єтнаму.
Коли закінчуються боєприпаси, а ворога ще не переможено, залишається покладатися на себе. В такій ситуації у вас обов'язково має бути тактичний або бойовий ніж. Ним можна не лише впоратись з противником, а й порізати їжу і багато іншого. Наші журналісти поспілкувались з експертами у цій сфері, яких в Україні не так і багато. Отож дивимось.
Сьогодні бойовим вважається ніж, призначений для ураження живої органічної сили противника в ході бойових дій або спеціальних операцій. Він повинен володіти особливостями, необхідними для виконання тактичних дій, що не під силу звичайному ножеві туристичного або будь-якого іншого спеціального призначення.
Вот он, окопник. Рукоять, как правило, деревянная. Вот. Монтаж накладной, на заклепочках. Необходимо ты и картошку почистишь. Вот, и так далее, и так далее. Что мы видим в кабаре? Толщина в обухе вполне нормальная. Вот. Режущая кромка вполне длинная. Самое главное, он надежный.
Ґрунтуючись на техніці ножового бою, бойовий ніж повинен мати особливі характеристики: овально сплюснуту конструкцію рукояті з так званою гардою, заточка леза клинка повинна бути двосторонньою або як мінімум півторасторонньою, ширина клинка не менше 25-30 мм, бажана форма леза листоподібна, довжина бойового ножа повинна бути в межах від 17 до 30 см, загальна вага 200-300 грамів. Він повинен володіти центром тяжіння, максимально наближеним до основи рукояті. Тож до вашої уваги 5 найпопулярніших бойових ножів армій світу.
Ontario МК-3 Navy Knife входить в стандартну екіпіровку американського морського котика. Фабіон Сайкс, ветеран Другої світової. Глаука Б1 розроблений спеціально для підрозділу GJN. Окрім 115-мм клинка, ніж оснащений склобоєм та кліпсою для носіння. Кукри – зброя бригади непальських солдатів, що служили в британській армії. Унікальна конфігурація ножа дозволяє одночасно різати й колоти суперника. IRB Лайла був створений для ізраїльського контртерористичного підрозділу Ямам.
Конструкція бойового ножа може бути досить різною, проте основні складові частини в більшості схожі. Наприклад, дол – спеціальна виямка в полотні клинка для балансу ножа, або гарду – поперечну металеву пластинку, необхідну для запобігання совування пальців на ріжучу кромку клинка.
Не так может быть существенно материал ножа, 95Х18 выше крыши. Вот, то материал рукояти Крайне важен. Эластрон, кротон, различные комбинации резины. Давайте будем говорить за танто. Это конструкция, которая предполагает, что даже если я сейчас, грубо говоря, промахнусь мимо вас, попаду куда-то, и у меня вот этот отломится, вот скажем, по этой линии, да, то у меня все равно в руках останется оружие, способное наносить колющие удары.
Також ми спробували з'ясувати, що ж таке тактичні ножі і який зміст вкладено виробниками у таку модну приставку поруч із ціною на чеку.
Ну, така назва вже у нас дуже багато років використовується. Взагалі вона була придумана Дітмаром Полем. Займався він маркетингом, доволі гарно займався, потім почав конструювати ножі, і він сам ввів таке поняття, як тактичний ніж. Це той ніж, який вже має якийсь баланс для того, щоб використовуватися в господарсько-побутових різних варіаціях.
Такі сьогодні прижилися і досить широко використовуються не лише любителями всього тактичного, а й цілком професійними підрозділами, як то французький GGN та їх Глаука B1.
Сейчас принято под тактическим понимать нож, который приводится в боевое положение одной рукой. Здесь опять-таки мы имеем клипсу, которая переставляется на любую сторону, и двухсторонний шпинек, с помощью которого можно открывать обоими руками, обеими, как левой, так и правой. Это реплика Fox 599. Чем она хороша и то, что вот почему ее можно назвать тактическим ножом, это вот этот вот элемент, так называемый Emerson Wave. Он служит для того, чтобы вы открывали не просто уже одной рукой, а открывали нож, не задействуя больше ни один палец. Например, у детали своей одежды, деталь снаряжения, иногда даже у вашего противника.
І якщо більшість тактичних примочок – це скоріше маркетинг, аніж необхідність, то сучасні піхви для ножів конче необхідна річ у гібридному бою 21-го сторіччя.
Почти всегда это пластик, кайдекс и тому подобное. То есть в современном каком-то там применении говорить о кожаных или там патче деревянных ножнах, ну, не приходится. Основа боевого ножа — это то, насколько, опять-таки, он быстро оказывается у вас в руке. То есть кожаный нож, ну, в кожаных ножнах он болтается, его будет тяжело, например, вынуть в окопе, либо если вас сбили с ног, вы, возможно, частично потеряли ориентацию в пространстве, это должно быть очень быстро. Соответственно, вы его будете под себя подгонять.
У зв'язку із широким застосуванням індивідуальних засобів захисту у сучасних конфліктах, головними цілями ножа стали не внутрішні органи людини, а відкриті незахищені частини тіла супротивника, такі як шия, обличчя або предпліччя. В той же момент застосувати ніж у реальному бою, як то відомий нам окопник у Першій світовій, зараз навряд вдасться можливим. Однак ніж був, є і буде кращим товаришем солдата, адже навіть у найсучасніших гвинтівок боєприпаси теж закінчуються, а старий добрий шмат металу і банку тушонки відкриє, і ворога за нагоди ліквідує.
На засіданні РНБО схвалено стратегічний оборонний бюлетень. Цей документ визначає основні завдання і напрямки реформування оборонної сфери України за стандартами НАТО до 2020 року. У бюлетні визначені конкретні завдання і жорсткі строки їх виконання. Це ми починаємо огляд новин військово-промислової сфери.
Цьогоріч Міноборони вже уклало 102 контракти та додаткові угоди. Армія вже отримала 7 модернізованих БМП, 16 БТРів, 10 броньованих медичних машин, 167 автомобілів КРАЗ і МАЗ, 70 систем РЛС, 2,5 тисячі стрілецької зброї та десятки тисяч боєприпасів. 450 десантників Миколаївської 97-ї бригади здійснили масове десантування одночасно з трьох літаків Ан-26. До вправ залучили 70 одиниць техніки, а на Дніпропетровщині ВДВшники 25-ки проводили рейдові дії, захоплювали міста, долали водну перешкоду, безшумно десантувалися за допомогою бортового обладнання «Адаптер-М1». До 2020 року корабельний склад військово-морських сил поповнять 30 бойових кораблів та артилерійських катерів. Також продовжується робота щодо розробки нового патрульного літака ВМС Ан-148МП, який мають прийняти на озброєння у 2019 році. Крім того, флотом замовлено будівництво двох десантно-штурмових катерів «Кентавр». Таїланд отримав третю партію кращих українських танків «Оплот-Т». Завод імені Малишева передав 10 одиниць, і тепер тайські військові мають 20 таких танків. Крім того, харківські танкобудівники здійснили модернізацію приладу спостереження навідника ТПН-14923. Він дозволяє вдень та вночі бачити цілі на дистанції до 3000 метрів. Військові медики випробовують нову систему інформаційного забезпечення евакуації «Каспер». Це спеціальні маячки, які бійці можуть вмикати в разі поранення. На планшеті стають доступними координати солдата, і до нього за лічені секунди відправляють евакуаційний засіб. Вже у безпечному місці до системи вносяться дані про характер поранення для підготовки необхідних медикаментів та обладнання під час лікування. Армія США прийняла на озброєння 84-мм нарізний ручний протитанковий гранатомет Carl Gustaf M3 від шведської групи Saab AB. Новим РПГ, що потребує навідника та його помічника, буде укомплектовано кожен піхотний взвод. М3 вже тривалий час використовується у 75-му полку рейнджерів, а наступного року вже вийде версія М4. В парку італійської армії залишилося лише 30 основних танків С-1 Арієт з 200 поставлених. Внаслідок недофінансування припинено їх технічне обслуговування. Італійське військове керівництво цікавиться можливістю закупівлі німецьких танків «Леопард-2». Його перевагу було доведено на змаганні «Сильна Європа» 11 травня. На озброєння ВМС США поступив новітній есмінець класу «Зумвальт» DDG-1000. Він має у три рази вищу вогневу потужність існуючих кораблів такого типу. А британці покриють палуби авіаносців королева Єлизавета і принц Уельський новим термостійким покриттям, що витримує 1500 градусів. Так готується до посадок F-35.
Два винищувачі F-35A прилетіли зі США на базу Леєварден у Нідерландах за 12 годин для подальшої служби. Два заправника Боїнг забезпечували машини пальним у небі, а Росія перекинула до Криму 10 винищувачів Міг-29 СМТ і бомбардувальників Су-34 Західного військового округу. Переліт відбувся в рамках конкурсів «Армійські міжнародні ігри» та «Авіадартс». Американський концерн Boeing презентував нову протичовнову ракету для патрульних літаків P-8A. Вона може нищити субмарини, а також літати на висоті 9 тисяч метрів. А військові Австралії та США випробували гіперзвукову ракету Хіфіра-5, проти якої системи ППО безсилі. Її максимальна швидкість 9188 км і дальність 278 км. 23 травня президент США Барак Обама оголосив про зняття заборони на продаж В'єтнаму летального озброєння, яка діяла понад півстоліття. Однією з причин могли стати активні дії Китаю в Південно-Китайському морі. До речі, В'єтнам придбає два спеціально обладнані літаки Сі-295 для контролю повітряного простору у цьому регіоні.
Робота над цим бронетранспортером почалась у 2000-х в Харкові. Вперше БТР-4 представили на виставці «Авіасвіт» 10 років тому. Далі броньовик показували на щорічних масштабних навчаннях, але наші військові машину не помічали. Все ж 2013-го за версією журналу Army Technology броньовик ввійшов до топ-10 кращих в світі. Чому? Дивіться далі. Відповіддю на це запитання є контракт, який у грудні 2009 року Україна підписала з Іраком. В ньому йшлося про постачання 420 різних модифікацій БТР-4. Експортний варіант «Буцефал» мав переважно вітчизняні комплектуючі та озброївся бойовим модулем «Парус». Станом на 2013 рік іракська армія отримала дві партії з 88 бронетранспортерів. Їх експлуатація, як і будь-якої нової техніки, не була безхмарною.
Дуже добра та потужна зброя, але з 30-мм гарматою був ряд проблем, а процес спорядження модуля складний. Гарної оцінки заслуговує наявність протитанкових керованих ракет. Охолоджуючу рідину довелося замінити, адже її температура перевищувала 80 градусів. Також патрубки протікали і не вдалося з'ясувати чому. Усе це враховуючи експлуатацію гарними дорогами без особливих навантажень.
Іракському полковнику варто було знати, що гранична температура рідини для БТР-4 складає 120 градусів, але усі ці недоліки – ніщо у порівнянні з поверненням третьої партії, яка нібито мала потріскані і ржаві корпуси. 2 січня 2014 року, після кількамісячного дрейфування в океані, бронетранспортери повернулись до України. Саме ці машини стали першою новітньою зброєю, яка пішла в бій проти бойовиків на Донбасі. Відомо, що Ірак не раз застосовував БТР-4 у боях проти терористів Ісламської держави. На відміну від американських танків «Абрамс», Буцефал витримував влучання птурів завдяки кумулятивним екранам.
Мінімум дві машини українського виробництва були відібрані прибічниками ІДІЛ. Тож якщо Ірак і шукатиме альтернативу, то...
Враховуючи тактико-технічні характеристики БТР-4, варто порівнювати з американським М1126 Страйкер і тайським ЦМ-32 НПАО. Остання машина найновіша, має найменший екіпаж та габарити, але важить як українець. БТР-4 має перевагу над конкурентами у потужності двигуна, але запас ходу найбільший у ЦМ-32 НПАО. Через багатий вибір бойових модулів український бронетранспортер отримує ще одну перемогу. БТР-4 найшвидший на плаву, а розробка США здатна лише подолати брід у 1,2 метри. Наостанок до переваг українського броньовика зарахуємо ціну, яка скромніша, ніж М1126 Страйкер і ЦМ-32 НПАО.
На початку 2015-го і Нігерія купила 10 БТР-4ЕН. Ще одна одиниця є у Сполучених Штатах Америки. Так і не було реалізовано контракт з Казахстаном на спільне виробництво 100 одиниць. Крім того, Індонезія хотіла придбати 55 БТРів-4, але відмовилась через війну в Україні. Десантник Валерій Ананів добре пам'ятає, коли після Нацгвардії новий вітчизняний бронетранспортер прийшов на заміну БМДшок у його 25-ту бригаду.
Машина в перспективе хорошая, а в реальности никуда она не годится. Она абсолютно непрактичная, она неповоротливая. На середину декабря 2015 года из 30 машин в моем батальоне рабочих было штук 6.
Попри наявність камери кругового огляду, розвертатись на БТР-4 – те ще випробування. Оберти руля обмежені і немає парктроніка, що у бойових умовах може бути фатальним для такої громадини.
Значна вага БТР-4 близько 23 тонн змушує підвіску машини практично постійно працювати на межі можливостей. Автоматична коробка передач, роздавальна коробка та колісні редуктори не витримують граничних навантажень під час руху пересічною місцевістю. Після вимкнення двигуна бронетранспортера бойовий баштовий модуль використовувати неможливо.
БТР-4 на Донбасі неможливо уявити без захисних сіток, які добре проявили себе. Наприклад, на блокпосту під Слов'янськом у 2014-му така машина витримала 8 влучань з РПГ. Хоча у бойовиків ДНР, які підбили кілька четвірок з ПТРК «Корнет» і одну віджали у підрозділу Нацгвардії, щодо цього власні думки.
Сетка, допустим, ну, как они уверяют, что она спасает, на самом деле, постольку поскольку спасает. Единственное, что помогает, наоборот, <laughs> залазить на него, единственное, что, наверное, в ней хорошего. Электронику все уберем, поставим механику, и будет у нас работать. Двигатель орет сильно, ну, шумный. Оружие, да, вопросов нет, хорошее оружие.
Цей екземпляр представники квазідержави пофарбували у незрозуміло зелений колір, але не встигла фарба висохнути, як бронетранспортер сили АТО повернули у свій бойовий парк.
Вот приезжали заводчики, мы им задавали вопрос: ребят, тут новая машина, всего год, как так может быть, почему она такая плохая? А они говорят, тут надо, допустим, машину укомплектовать там какими-то деталями, да, надо закупить, и это все будет на 10 тысяч. А нам дают 5. И говорят, надо уложиться.
И, естественно, все материалы покупают не самые качественные.
За перші півроку участі у антитерористичній операції на Сході БТР-4 зазнав 900 покращень. Враховуючи позиційну війну, інженери КБ, зокрема, додали такі необхідні опції.
Вспомогательная силовая установка для обеспечения энергопитания при неработающем основном двигателе. Улучшены параметры обитаемости экипажей, вещи, связанные с размещением его в капонирах, в окопах.
На базі БТР-4 можна створити до 10 модифікацій бойових машин. Крім того, автори проекту адаптують бронетранспортер під апаратуру зв'язку, протиповітряної оборони та безпілотні системи.
В Збройних силах України вже є лінійні машини, санітарні, є машини ремонтні. Зараз розглядається питання щодо забезпечення базових цих шасі під міномети, ну і інші машини, які там по родам військ і службам.
21 травня стало відомо про нагородження розробників бронетранспортера Державною премією України в галузі науки і техніки. Але війна триває, а з нею і український БТР-4 безперервно прямує шляхом вдосконалення. Ми вже готуємо для вас свіжий випуск. За тиждень дізнаєтесь про кібербезпеку по-українськи та безпілотні авіаційні комплекси. Бережіть себе.